Вітаю вас усіх, мої хороші! Сьогодні хотілося поговорити з вами про те, що таке позитивне мислення. Тому що багато років тому назад я шукала відповіді на ці запитання і дійшла деяких висновків. Хотілося б з вами поділитися, можливо, це буде комусь корисним. Отож, ще дуже давно я помітила, що люди поділяються на два табори. Одні вважають, що потрібно бути завжди на позитиві, а інші навпаки, що позитивне мислення шкідливе, тому що таким чином людина ніби як намагається себе переконати в тому, що все добре, коли не все добре. Тобто це самообман. Скажу вам чесно, я була в другій категорії людей. Я вважала, що і вважаю, що життя не дуже просте, інколи навіть трагічне, і надівати оці рожеві окуляри взагалі було недоцільним. Але коли в мої руки попала книга Піла Нормана «Сила позитивної думки», це дуже багато що пролило світло на взагалі те, що відбувається. Я тоді зрозуміла, що пресупозиції з нейролінгвістичного програмування «карта не дорівнює територія» є абсолютно вірною. Що таке карта? Карта – це набір моїх думок, моїх переконань, мого досвіду. А територія, тобто це реальність, це навколишнє середовище, це світ. І кожна людина має свою карту, свій набір переконань, досвіду і думок. І всі ми дивимося на одну й ту саму реальність і бачимо там кожне своє. Та де? Через десять років, наприклад, я вже буду на ту саму реальність дивитися взагалі по-іншому, тому що зміниться ще мій набір думок, досвіду і переконань. Тому що, тому що виходить з цього? Що те, що відбувається, ця вся реальність, та, що є насправді, і та, яка в моїй голові, це не одне й те саме. І взагалі немає нічого спільного. Моє уявлення про реальність немає нічого спільного із самою реальністю. Тому до чого то я? Моє ставлення і уявлення про позитивне мислення взагалі не є позитивним мисленням. Тому що я зробила такі висновки, що позитивне мислення – це заміна деструктивних думок на конструктивні. У своїй книзі автор Піл Норман, він там приводить приклади того, коли людина має е, якісь невпевненість у собі, страхи, тобто ці всі таракани, які в нашій голові, заміняти біблійними текстами, тобто тексти або вірші, хто як називає, із Біблії, для того, щоб змінювати свої думки і виходити із цього негативного стану. Тому що в цей негативний стан нас привели якісь думки, а думки нас що приводять? Тому що ми потрапляємо на якісь обставини. Ми десь це почули із зовнішнього світу, ми до чогось могли самі додуматись. І це не є взагалі правдою. Те, що я про себе думаю негативне, взагалі це не є правдою. Чому я повинна це вірити? А я в це повірила. Тому що коли ми щось чуємо, взагалі ніколи не знаєш, на що і як зреагує наша психіка. Що ми повіримо, а що ні. І от коли я маю деструктивні думки, особисто відносно себе, мені потрібно за допомогою біблійних текстів змінити оце відношення до себе і взагалі до світу.
І те, що позитивне мислення – це не самообман, а саме вийти із цього внутрішнього стану, який заважає нам жити. Це перевернуло, друзі, моє уявлення багато на що. Другий висновок, до чого я дійшла, також це було багато років тому назад, це те, що негативне мислення вкрай шкідливе для здоров'я. Вернемося до цієї самої Біблії, до текстів. Що писав цар Соломон? «Унылый дух сушит кости, а веселое серце как врачевание». Я зрозуміла, що це означає тільки після того, коли зі мною трапився такий випадок. Йшла я по дорозі, і мені потрібно було йти до стоматолога. Не люблю я ці процедури, в принципі, як і ви. Вирішила себе якось налаштувати перед цим походом і уявила собі, як я заходжу в кабінет, як я сідаю в крісло, як мені роблять укол. І ви знаєте, що я помітила? Що в цей час моє серце почало битися скоріше, тобто було прискорене серцебиття. І до мене дійшло тоді два висновки. Це було самоусвідомлення. Перше, що наш мозок не розрізняє те, що з ним відбувається в реальності насправді, або те, що він собі уявляє. Уявляє це не тоді, коли ми собі щось фантазуємо. Ні, це коли ми вже там ніби як побували. І кожного разу, коли я думаю про щось погане, я згадую своє негативне минуле. Я прогнозую собі негативне майбутнє. Кожного разу я ніби там як побувала. І в цей час мозок, який сприймається як реальність, в якості захисту робить виброс гормонів стресу, тобто адреналіну, кортизолу, в мою кров. А кров потім розносить по всім системам і органам. І таким чином, перебуваючи в негативному мисленні, в цій уяві про погане, де я в поганому, я таким чином псую своє власне здоров'я власними руками. Тому перше, друзі, що я зрозуміла, що шкідливо думати про погане, тому що я псую своє здоров'я. А друге, це те, що ми повинні дуже відповідально відноситись до того, про що ми думаємо, і берегти себе, тому що дуже багато є тих, хто бажає того, щоб ми руйнувалися всередині, і робити це ще власними руками, це вже якось неправильно. Друзі, я сподіваюся, що сьогоднішнє відео, воно наштовхнуло вас на якісь роздуми. Якщо у вас є якісь питання або ваші думки, пишіть їх у коментарях, мені буде цікаво їх почитати. Все. Дуже дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей. Всім пока!